Минуло більше двох тижнів від саміту на Алясці між президентом С Ш А та російським лідером, однак відчутного прогресу в напрямку миру немає. Попри те, що саме Росія зривала мирні ініціативи, Дональд Трамп, ймовірно, перекладе провину на Європу. Про це повідомляє The Times. Співрозмовники видання в Білому домі припускають, що Трамп звинуватить європейців у тому, що вони підштовхували Київ до жорсткої позиції щодо російських ультиматумів і очікування вигідніших умов мирної угоди. Журналісти зазначають, що це може підштовхнути Трампа до ідеї повного згортання миротворчих зусиль. У публікації згадується його нещодавня заява, в якій він порівняв вторгнення Росії в Україну з бійкою двох дітей на подвір'ї. Вони ненавидять один одного, починають махатися, махатися і махатися. Ви хочете, щоб вони зупинилися, але вони продовжують. Згодом вони вже й самі раді би припинити, розумієте? Це майже те саме. Іноді їм треба трохи побитися, перш ніж ви зможете змусити їх зупинитися, сказав Трамп в інтерв'ю. Ця фраза, яка закономірно обурила українців, є показовою, адже схожу аналогію він озвучував три місяці тому, коли також натякав на можливість виходу з переговорів. Минулого тижня Трамп знову почав розподіляти провину за війну, заявивши на засіданні уряду: «Зеленський теж не зовсім безневинний, чи не так?» У The Times вважають, що Путін може сприйняти зміну риторики Трампа як сигнал до продовження агресії проти України. Крім того, з'явилися ознаки, що Трамп має намір покласти відповідальність за зрив його мирної ініціативи на Європу. Якщо Європа хоче ескалувати цю війну, це буде їхня справа. Але це буде безнадійне виривання поразки з пащі перемоги, заявив днями виданню Axios один із представників Білого дому.